Мальдіви, осінь 2023 року. Ніколи б не здогадались, що саме тут стартувала дорожня карта чемпіонства Наполі сезону 24-25. Я познайомився з Конте під час відпустки на Мальдівах, і він одразу ж переконав мене, коли ми плавали та розмовляли. Я був вражений його менталітетом такою мірою, що в листопаді 23-го року я хотів довірити йому команду, яка страждала. Він відповів: «Президенте, ми не разом створювали цю команду, тому я не можу. Тож, коли справа дійшла до вибору тренера на цей сезон, у мене не було сумнівів, і я мав рацію». Це слова президента неаполітанського клубу Ауреліо де Лаурентіса, італійського кіномагната, який безумовно розумів, який сюжет йому потрібно закласти в нову свою стрічку під назвою «Наполі» сезону 24-25. Ауреліо де Лаурентіс презентує Антоніо Конте, Ромелу Лукаку і Скотт Мактоміней в фільмі «4». Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Ми маємо показати 200%, сягнути за наші межі, всі, адже це критичний момент для Наполі. Президент говорив про реконструкцію, я проаналізував ситуацію, він правий. Потрібна глобальна реконструкція, запевняв Конте перед стартом сезону. Я очікував на кращу ситуацію, це не нульовий рік для нас, але дуже близько до цього. Я не боюся, але хочу бути чесним з усіма. Не знаю, скільки часу потрібно, щоб Наполі знову став конкурентноспроможним. Півроку, рік, 2 роки, не знаю. З таких слів Неаполь починав свій сезон в серпні 2024 року, а завершився він ось цією казкою. Неаполь в вогнях – це те, до чого йшли Антоніо Конте та його неймовірна команда. Четверте чемпіонство в історії Наполі, цього не повинно було статися так швидко. Неаполь чекав 33 роки між другим та третім титулами серії А, і навіть це здавалося неймовірно швидким для вболівальників, які думали, що таке ніколи більше не станеться без Марадони в футболці клубу. Минулий тренер-чемпіон Лучано Спалетті одразу покинув команду по закінченню того золотого сезону 22-23 і очолив збірну Італії. Від новоприбулого Руді Гарсії всі чекали кроку вперед з командою, в якій зірками були Хвіча і Осімхен. Де Лаурентіс навіть ставив задачу виграти Лігу чемпіонів, але завершилось все плаванням на Мальдівах і намаганням захантити Конте, топового кризового менеджера, який є спеціалістом по створенню команд чемпіонів в надкороткі терміни. Але Антоніо тоді відмовив, мабуть, пам'ятаючи свій невдалий прихід в Тоттенгем у схожих обставинах. Тоді італієць так само отримав пропозицію восени. Мало хто очікував, що Наполі стане претендентом цього сезону. Так, та перемога в чемпіонаті під керівництвом Спалетті була всього 2 роки тому, і так, Конте – серійний чемпіон, який здобував титули з Ювентусом, Челсі та Інтером, але, як він неодноразово нагадував, минулого сезону Наполі фінішував лише на 10-му місці, відставши від зони ЛЧ на 15 очок, а від чемпіона на 41 заліковий бал. Їхній найкращий бомбардир за останні 2 роки Віктор Осімхен був відправлений в Галатасарай у Вдало організованому орендному переході, щоб знизити витрати на його зарплатню. Хвіча Кварацхелія, ще один яскравий виконавець зі складу Спалетті, що виграв скудетто, був проданий в січні до Парі Сен-Жермен без заміни, хоча Конте обіцяли підписати когось. Проте, навіть почавши сезон поразкою 0-3 від Верони, Наполі більше половини сезону займав перше місце. Рідко яскраві і часом зовсім непереконливі, вони зробили ставку на послідовність і цілеспрямованість. На відміну від своїх суперників у боротьбі за титул, вони почали сезон без європейських турнірів, і це було їх перевагою протягом всього року. В Кубку Італії вони вибули на стадії 1/8 фіналу, виставивши ослаблений склад проти Лаціо. Антоніо чітко бачив ціль і впевнено до неї крокував, хоч і приховував свої наміри від медіа. Інтер втратив по 5 очок в матчах з Ювентусом, Міланом та Болонією. Наполі здебільшого уникнув таких деморалізуючих поразок, були невеликі спади в лютому та в останні 2 тижні, коли нічиї з Дженоа та Пармою дали Інтерові шанс випередити їх. Проте нерадзурі двічі втратили перевагу в матчах із Лаціо, втративши, як виявилось, останню можливість. В п'ятничний вечір 23 травня у вирішальному поєдинку останнього туру серії А проти Кальярі були короткі моменти напруги. Наполі розпочав матч із перевагою в одне очко над Інтером, який паралельно грав у Комо та вийшов вперед завдяки голу Стефана Деврея на 21-й хвилині. Короткий відрізок вони навіть очолювали таблицю в режимі реального часу. Наполі демонстрували труднощі біля воріт, що стало звичною темою цього сезону, але не для Скотта Мактомінея. Людина, яку в Неаполі ласкаво кличуть Апріботільє, відкривач пляшок, відкрила вечір святкувань неймовірним ударом ножицями за кілька хвилин до перерви. Стадіон вибухнув всім, чим тільки можна, місто лунало мільйонами криків. Колись Джанлуїджі Буффон говорив про домашній стадіон в Неаполі дуже влучні слова. «Я ніколи не бачив, щоб трибуни забивали гол». Це гарний опис могутності стадіо Дієго Армандо Марадона. Я забув про гол, бо навколо відбувалось так багато речей. Для мене це справжня мрія – приїхати сюди і пережити це. Це перший титул чемпіона ліги в його кар'єрі. Звучить дивно, як для вихованця Манчестер Юнайтед, але так вже сталося, що Скотт застав пост-фергюсоновські часи. Не могло бути кращого початку вечірки. Це був 12-й гол Мактомінея в сезоні в серії А і восьмий раз, коли він відкривав рахунок при 0-0. Не дивно, що після фінального свистка він отримав нагороду найціннішого гравця ліги. З огляду на все, підписання Мактомінея виглядає справжньою знахідкою. Наполі заплатили трохи більше 30 мільйонів євро за його трансфер із Манчестер Юнайтед у самому кінці минулого літнього трансферного вікна. Його голи були дуже важливими, але не менш цінною є і універсальність. Він грав у різних ролях, як центральний півзахисник з великим покриттям поля, як класична десятка чи навіть на лівому фланзі атаки після відходу Кварацхелії і травми Нереса. Проте Наполі Це не шоу однієї людини. Вже незабаром після перерви Ромелу Лукаку зробив рахунок 2-0, змітаючи захисників суперника, пробігши півполя і холоднокровно пробивши повз голкіпера. Це був 14-й гол бельгійця в сезоні, до якого додалось 10 гольових передач. Це найкращий показник в лізі. Він нині зовсім інший гравець, ніж той, хто 4 роки тому вивів Інтер Конте до титулу, але зв'язок між ними залишився тим самим. Коли тренеру нарешті дозволили вийти на поле після фінального свистка, він одразу підійшов до Лукаку і міцно його обійняв. Конте перший тренер, який виграв серію А із трьома різними клубами, назвав це найнеочікуванішим, найскладнішим і найстимулюючим скудетто в своїй кар'єрі. Ця історія з чемпіонством стає ще більш вражаючою через те, що минулого сезону Наполі змінив трьох тренерів, перш ніж влітку запросив Конте. Це були далеко не останні тренери: Руді Гарсія, Вальтер Мадзарі та Франческо Кальцона. Антоніо Конте на Апеннінах характеризують дуже коротко: це майстер запалювати очі гравців. Так от, ще один важливий фактор на шляху до скудетто – це той факт, що в своєму плані тренер врахував і ще один момент. Він не тільки запалив футболістів, він запалив Неаполь. Неаполь – особливе місто. Це місто, яке живе футболом і яке є одним цілим з командою. Про неймовірний зв'язок міста і клуба хочеться розповідати в контексті цієї шаленої чемпіонської гонки із Інтером. Візьмемо, наприклад, підготовку до матчу із Кальярі. І все ж вболівальники, фанати, народ можуть відчутно впливати на гру, на сезон, на вирішальні моменти в боротьбі за титул. Цього тижня весь Неаполь одягнувся в синє. Кожен неаполітанець відіграв свою роль. Вони клеїли наліпки на ліхтарні стовпи, ролети, стіни. Наліпки зображували Педро святим. Неаполь звик шанувати своїх героїв, найвідоміший з яких сам Діос, Дієго Марадона. Але це було щось нове. Місто канонізувало запасного гравця Лаціо, який своїми голами з лави проти Інтера минулого тижня допоміг команді залишатися лідером чемпіонату. Це витяг із матеріалу журналіста The Athletic Джеймс Хорнкасл, який яскраво говорить про те, що місто буквально живе футболом. А ось ще більш яскрава історія, яка сталася напередодні 38-го туру серії А. Четвер, пізній вечір, місто гуло. Неаполітанці заводили свої моторолери. Місцеві дізналися, де мешкає команда Кальярі, і прокотилися повз готель кортежем. Дехто крутився по колу, сигналив, буксував колесами, інші ставили моторолери на підніжки і запускали феєрверки. Неаполь не спав, щоб і футболісти Кальярі не спали. Розповідали італійські медіа, як у такій атмосфері команді не довести справу до кінця. Команда і місто – це одне ціле, такий союз важко зупинити. Серед інших секретів цього чемпіонського Наполі виділяються наступні. Конте грає одним складом, кожен гравець знає, що має робити. Центрбек Амір Рахмані назвав команду роботами. На тренуваннях ми робимо одне й те саме, щоб на полі все було автоматично. Ми знаємо, що в медіа інші команди видаються кращими, красивішими за нас, але ми команда з великої літери, каже Конте. Ця команда із найкращим захистом в лізі і лише є п'ятою за кількістю забитих м'ячів. Головне для Антоніо – прагматизм, щоб Ромелу Лукаку правильно поставив корпус. Скотт Мактоміней відкрився під скидку в штрафному, Давід Нерес зробив простий пас, а не захопився фінтами та дриблінгом. Ця команда, таке враження, зовсім не сумувала за Хвічею Кварацхелією. Його спецефекти тут вже були зайві, хоч Конте й сприймав його відхід дуже боляче, сварячись із Де Лаурентісом. Цікаво, що головним героєм сезону серед футболістів в складі Наполі став Скотт Мактоміней, який не мав переїздити в Неаполь минулого літа з кількох причин. Зараз це здається неймовірним, але якби Аталанта не перехопила угоду Наполі щодо Марко Брешіаніні, можливо, вони б і не підписали б MVP серії А сезону 24-25. Невдача з Брешіаніні розлютила Конте, але спортивний директор Джованні Манна працював до останнього дня трансферного вікна, і 30 серпня йому вдалося підписати не одного, а одразу двох шотландських півзахисників – Мактомінея та Гілмора, який став важливим доповненням до командного ростеру. Проте йому далеко до співвітчизника, коли ми говоримо про вплив на команду та місто. Мактоміней став ідолом на стадіоні Дієго Армандо Марадона, настільки популярним гравцем, що він вже не може прогулюватися вулицями Неаполя, не опинившись в центрі уваги шанувальників. На Олд Траффорд високопосадовці пояснювали продаж Скотта за 25 мільйонів фунтів правилами прибутковості та стабільності. Фінансові норми прем'єр-ліги стимулюють продаж власних вихованців, адже це приносить клубу чистий прибуток. Тоді фани МЮ навіть святкували продаж шотландця і прихід на його місце Угарте. А тепер уявіть, з яким обличчям дивились за тріумфом Мактомінея в серії А керівники Манчестер Юнайтед та деякі вболівальники. Мактоміней став ідеальним підписанням для Конте, який завжди досягав великих успіхів із командами, в яких були потужні, багатобігаючі півзахисники. Він перетворив Ювентус на машину для перемог завдяки Полю Погба, Артуру Відалю та Клаудіо Маркізіо. Перемога Челсі в АПЛ 16-17 була забезпечена завдяки роботі в центрі поля Матіча, Нголо Канте, а блискуча гра Ніколо Барелли відіграла ключову роль в перемозі Інтера в серії А 4 роки тому. Конте змінив свою тактичну схему після приходу Мактомінея з Юнайтед, адже він не мав жодних сумнівів, що це гравець, навколо якого варто будувати півзахист. Головна ідея полягала в тому, щоб надати 28-річному футболісту максимальну свободу для просування вперед, бо Конте побачив у гравці те, чого багато інших тренерів не помічали. Як зазначав сам Мактоміней, його фактично невірно оцінили на Олд Траффорд, головним чином через його вражаючу статуру, що призвело до того, що його використовували як опорного півзахисника або центрального півзахисника. Але в Неаполі він знайшов тренера, який був впевнений, що він може завдавати набагато більшої шкоди суперникам саме в ролі атакуючого півзахисника. Скотт має голи в крові, говорив Антоніо Конте в інтерв'ю минулого вересня. Він дуже добре рухається вперед, має хорошу техніку, а також зріст і фізичну силу. В його ДНК закладена хороша кількість голів. І Конте мав рацію. Мактоміней вперше в кар'єрі забив понад 10 голів за сезон в чемпіонаті, при цьому 5 з його 12 голів припали на 3 поспіль перемоги в квітні, що зробило його вклад в чемпіонство найбільшим. По суті, він зняв тиск з Ромелу Лукаку, який провів Не найвдаліший сезон з огляду на статистику. Його підписали, тому що з такими фізичними даними він тут виділяється більше, ніж в Англії. Врешті-решт, ризик Конте виправдався, як власне майже завжди з ними буває. Він найкращий тренер Італії і, думаю, знову це довів в цьому сезоні, говорить легендарний Алесандро Костакурта, називаючи Мактомінея трансфером року, ну а Конте найкращим тренером Італії. І з цим неможливо сперечатись. Антоніо Конте виграв 6 із останніх 8 чемпіонатів, у яких брав участь. Він став першим тренером, який виграв скудетто в трьох різних клубах – Ювентусі, Інтері і Наполі. Був ще й Фабіо Капелло, але його чемпіонство із Ювентусом забрали через Кальчополі. Антоніо Конте збирав цю команду під менталітет тут і зараз. Мактоміней і Лукаку, Давід Нерес і Леонардо Спінаццола – це досвідчені гравці, які мають низьку перепродажну вартість, але він зліпив із цієї команди чемпіона. Їхні 82 очки – найнижчий показник чемпіонів серії А з 2011 року, але неаполітанців це не хвилює. Вболівальники Наполі переживають найуспішніший внутрішній період в історії клубу. Навіть Марадона не вигравав два скудетто за 3 сезони. Антоніо Конте знову творить футбольні дива і зараз його дуже хоче повернути Ювентус. Наполі намагається втримати коуча новими трансферами, начебто дуже близький трансфер Де Брюйне і Георгія Судакова. Проте була інформація, що Конте і Ювентус вже про все домовились, адже Турин завжди був його домом і великою любов'ю, а стара сеньора переживає нові старі кризові часи. А стосунки з Де Лаурентісом ніколи не були ідеальними. Нове кіно із перемогою в Лізі чемпіонів може і не вийти, і другий сезон може стати набагато важчим. Яким би не було рішення Конте щодо наступного сезону, але він назавжди увійде в історію Неаполя з цією табличкою «Again», де в основі лежить цифра 4. Протягом сезону цей банер дуже нервував Антоніо, і він навіть просив, щоб його не приносили на трибуни, але доля підготувала йому саме такий номер – вийти до вболівальників із одним із символів історичного четвертого чемпіонства Наполі. Мені подобається, що нас знову бояться та поважають, говорить Антоніо Конте, і це правда. На південь Італії тепер не дуже люблять їздити футбольні клуби та їх фанати. Неаполь знову столиця італійського топ-футболу. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями, закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.